Так, ну що ж, всім, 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 всім привіт, мої дорогі друзі. З вами я, Давид, ви на каналі Давид Лобатий. Знаєте, чого в мене таке от сьогодні я побудував свою нову атомну електростанцію. Ну що ж, погнали до обзору. Це обзор на мою нову, зовсім нову атомну електростанцію. Знаєте, як вона називається? Читайте, вона називається АЄС Діомант. Вперше тут у нас така от прихожа, тут же селянин спить, а ми проходимо далі. Так, що тут робить? Що ти тут робиш? Ну-ка, чекай. Ця от атомна станція з модом одним. Так, вперше, ніж нас тут зустрічається, у нас столова, тут же для персоналу вона. Це от з моду, ось це от. Далі в нас зустрічають, ще в нас тут зустрічають турбинний зал. Ну, тобто турбогенератори. Так, а тут у нас барабан-сепаратор, от такий. І він підключений на криші. Він в мене підключений. А тут теж підключений. Це сам ГЦ. Він ось так от він у мене підключений. Через труби. Далі наш тут ще зустрічається. У нас сам вхід в ядерний реактор. У нас тут реактор ВВ. Ось такий прикольний ядерний реактор ВВ. Він самий крутий. Ось такий у нас ядерний реактор ВВ. Ой, я ще вам покажу тут, що в мене. Блін, забув. Да ну нахер! Розсипав сіль. Це плоха примета! Бляха, муха, мене плоха примета! Розсипав сіль! Ёпарний театр! Ну ладно, нічого страшного. Ви маєте от на все подивитись.
Так, ось це от сам це видно реактор. Так. Далі до самого останнього. Це в нас йде блочний щит управління. Ви його ще не бачили, він в мене теж. Слизняк, ти що тут робиш? Що зовсім сказався, ідіот малий. Ти ідіот малий. Вот сам блочний щит управління. Вот. Це у нас показання реактора. Це у нас мої атомщики. Ну що ж, а на цьому відеообзор закінчився. Ну що ж. Так, зараз. На фоні своєї атомної станції я з вами попрощаюсь. У мене вже 4 хвилини. У мене вже йде відео. Ну що ж, а з вами був я, Давид. Всім до побачення.